Це необхідно зробити, якщо ти в Одесі.
А саме плавати на сапі на світанку, на заході або у будь-який час. Розказую все детально.
Якщо ви на машині, то краще паркуватися біля канатної дороги. І йдемо вниз сходами. Як тільки ми дійшли до траси здоров'я, повертаємо направо і йдемо на годиннику 6:30, і тут працює кав'ярня.
Як до ось такої таблички. Спускаємось вниз.
Такий гарний яхт-клуб, дуже цікаво подивитися взагалі на ці яхти. Ось ми на локації Каякі Пойнт.
Вартість запливу в світанок коштує 600 гривень. Показую вартість на протязі дня.
У них на вибір є або сапи, або каяки. Якщо ви парочка, то краще, звісно, брати подвійний каяк, це дуже романтично. Зручно, що тут є такі камери хранення. Також в вартість входить такий спасательний жилет, ви не утонете.
І фотограф, але це тільки на світанку.
І після світанку можна поплавати ось такій безпечній зоні узбережжя. А також після запливу вас пригощають дуже смачним чаєм, на вибір.
Сьогодні було максимально спокійно та казково. Ну а ти можеш підписатись, бо я розповідаю про все цікаве в Одесі.